Така її доля. О Боже, мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту. Ці слова Тараса Шевченка кожен із нас пам'ятає з дитинства, ще з шкільної програми. Сьогодні поговоримо про долю, поговоримо про те, яка вона доля, добра чи зла. Чи можемо ми з вами перевернути своє майбутнє і чи можемо впливати на свою долю? Вітаю вас, любі друзі, на каналі Калина. Я Тетяна Дугельна, письменниця, досліджую тут на каналі українську міфологію, культуру, традиції і свята. І сьогодні у нас свято Долі, яке ми разом будемо святкувати 24 листопада. І я вважаю, що про це свято варто знати більше, тож починаємо. Я хочу перед тим, як почати вам розповідати, хто ж така богиня Доля, що це за свято, як його святкували, які у нас були традиції і як воно пов'язане саме з жіночою п'ятницею, я хочу вам зачитати дуже цікаву, коротку легенду про долю. Тож влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Жили собі два брати. Один багатий, а другий бідний. Якось вийшов бідний на братове поле і бачить, що полем ходить якась жінка, збирає колосся і втикає їх у снопи. Ось він і питає: а хто ти така? Я доля твого брата. А де ж моя доля? А вона лежить он там, під грушею. Що мені треба зробити, аби й моя доля була ж такою роботящою, як ти? А ось я тобі дам пораду. Візьми ти доброго дрючка, підійди ти під ту грушу, підкравшись до своєї сонної долі, впіймай її і бий, що є сили. І примовляй при цьому: ось тобі, лиха доле, за те, що не йдеш в поле працювати на мене, коли зовсім біда надійшла. Допомагай мені, бо вб'ю тебе. Бідняк так вчинив, і після цього в нього все пішло на лад, і він невдовзі зробився багатшим за свого брата. Саме цю легенду розповідають та розказують на Вінниччині, там, де я народилась.
Звісно, б'є, отже, любить, доля у того краща, де чоловік жінку тягає за коси. Я, як сімейний психолог, як письменниця і щаслива жінка, зовсім не підтримую. Я вважаю, що кожна жінка, вона така берегиня і мудра істота в Україні, яка може перевернути долю хорошу і щасливу як для себе, так і для всієї родини. Тож, хто ж така ось ця доля? І чому вона буває хороша чи погана, лиха чи добра? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що доля в перекладі – це частина або часточка, з якої складається щось ціле, складається життя людини. Якщо життя складається із часточок, то навіщо нам ці часточки збирати? А все дуже просто. Наші з вами предки знали, що людина приходить на землю і її зустрічає богиня Доля. І це велика пряха, про яку я трохи пізніше вам більше розповім. І от коли людина приходить на землю, то її долю через благословіння або прокляття написано буде в книзі життя. Ви скажете, а як то благословіння, прокляття, що буває, дитина народжується зразу з прокляттям? Так, буває. Про це я обов'язково вам розповім в наступному відео. А зараз повертаємося. Доля – це саме той феномен енергоінформаційний, який є в кожної людини від народження до смерті, і вона начертана у людини тільки загалом таким великими, як то кажуть, мазками, як на полотні. І маленькі часточки, як ви будете діяти, що ви будете робити, обираєте саме ви. Тож, я хочу, щоб ви зрозуміли, що доля – це саме те, що буде з кожною людиною, але також не лише боги управляють цими часточками, частинками вашого життя, а й ви самі. Це те, що ви маєте навчитися на землі. Задля долі людина приходить на землю. До речі, ви знаєте, що доля є як у людини, так і у сім'ї, і у цілого суспільства. У нас з вами, як в українців, особлива доля. Вона прописана навіть в нашому національному малому гербі. Там написано «воля». Воля і доля українців – це одне ціле, це як інь і янь, це об'єднання. І для того, щоб мати волю, нам приходиться дуже багато чому навчатися. І саме сьогодні. Але про це я вам розповім в наступному відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб його не пропустити, ставте дзвіночок, обов'язково поділіться моїми відео в соцмережах, щоб вони набували популярності. А ми з вами на цьому каналі, на каналі Калина, на Все робимо для того, щоб наповнити наш український YouTube українським контентом. Тож продовжуємо. Що таке доля? А доля – це те, як людина буде жити згідно космічних законів, законів природи, Божих законів і заповідей Божих. Чи вона їх буде порушувати? Вона буде казати: богів не існує, я їх не бачу, я з ними не братаюся, вони до мене в гості не ходять. Тож я можу жити як хочу, бо життя одне, і що мені там написано на віку, ніхто не знає. Ви знаєте, що є і такі люди, і, на жаль, вони страждають, тому що вони так закликають саме недолю. Так, дійсно, існує дві богині пряхи, ті, які прядуть нитку долі. Одна пряде золоту нитку, і називається вона богинею долею, а інша, вона пряде різнокольорові нитки. І в залежності від того, що собі обирає людина, ну, наприклад, бути бідною або хворою, людина несвідомо може обрати бути одинокою і бути нещасною, тому що вона не поважає богів, не знає традицій, але нас з вами це не стосується. На каналі Калина ми вивчаємо саме традиції, і саме зараз я би хотіла вам нагадати, що саме слово «судьба», яке ми знаємо, російськомовне слово, але воно дуже часто являється синонімом слова «доля». І воно перекладається як суд Божий. Тобто, якщо суд Божий над долею вершиться, то, отже, боги спостерігають за тим, як записується доля людини. І вважається, що богиня доля запише людині при народженні саме те, що заслужила ця душа в минулих реінкарнаціях. Так, я не помилилася. Наші стародавні предки, слав'яни, знали про те, що душа неодноразово приходить на землю. Вони знали і тому дуже-дуже завжди шанували богиню долю, щоб мати в наступному житті ще краще життя. Також хочу нагадати вам, що є аналог богині долі, наприклад, в моїй улюбленій староєгипетській міфології. Там богиня Маат, богиня долі, являється богинею справедливості та мудрості. А отже, ми розуміємо, що якщо богиня Маат – це аналог нашої богині долі, яка впливає на те, як людина народиться, проживе життя і коли вона помре, куди вона потрапить, То ми можемо зробити такий висновок, що богиня Доля – це богиня мудра, богиня дійсно справедлива, що вона дасть нам лише те, на що ми у неї попросили і чого ми заслужили. Тому вважається, що саме богиня людської долі, серби її називають стріча або стреча. Вам не здається це слово знайомим? Зустрітися, да? Зустріти долю, кажемо ми, якщо ми говоримо про стосунки з протилежною статтю. Тож стречею називають серби також богиню долю, а серби – це також слав'яни, ви знаєте. Так от, богиня людської долі, вона веде її від народження до смерті, тому її завжди дуже-дуже шанували і багато протягом року святкували різні святкування. Але найбільше свято, присвячене цій богині, саме святкують 24 листопада. І ми з вами можемо до нього підготуватися. Саме це свято, воно вказує на те, що ми маємо з вами знати, що коли ми заохочуємо і шануємо богиню долю, вона нам буде давати те, про що ми просимо. Про те, що треба робити, розкажу трохи пізніше, а зараз хочу нагадати вам, що богиня Доля є втіленням великої матінки Лади Богородиці, і вона завжди визначає, коли наступний раз прийде людина знову на землю і що вона буде вивчати наступного разу. Вона також відповідає за вікові переходи і ініціації. Ну, наприклад, знаєте, що крижмою, коли дитина народжувалася, долю прив'язували до спини, і вона ходила до року за немовлям і оберігала як янгол-охоронець. Але потім саме на такі святки, де шанували богиню долю, коли дитині виповнювався рік, треба було перепідв'язати долю. Що робили? А в рік, коли дитинка вже ставала ходити, перепідв'язували долю попереду перед дитиною, відносили калачі, повитусі, давали гарні дарунки хрещені дитині, вручали оберіг алатир і таким чином перепідв'язували долю дитини. І тоді доля йшла попереду вже дитини і вела за собою людину протягом життя. Ну, ось така цікава традиція переходу ініціацій між роками, які завжди доля завжди богиня Доля була поряд? Також завжди вважається, що передбачення майбутнього, тобто ворожіння, завжди благословляється або не благословляється богинею Долею. І коли будь-які ворожіння відбувалися, а саме на 24 листопада дуже часто ворожили на свою долю дівчата, вони мали цілу купу дуже цікавих ритуалів, які я вам зараз розповім, для того, щоб дізнатися, а хто то він сужений і яким він буде. І саме ці ворожіння, вони також приписувались богині Долі. Також я хочу, щоб ви розуміли, що долю можна отримати не лише від богів, а можна закликати долю, і закликали дуже часто долю, щасливу долю, або нещасну, якщо проклинали дітей, батько або мати. Батько або мати можуть промовляти в зверненні до своєї дитини, до свого сина чи доньки такі слова. Вони можуть казати: «Даю тобі сину» або «Даю тобі доню щасливу долю». І коли в таких випадках промовляння діють? Тоді, коли, наприклад, син або донечка починають або хворіти, або не можуть, десь їдуть з рідного дому, їм треба додаткове благословення, то батько або мати могли давати в дорогу або на шлях своїй дитині ось таке благословення. І існувало повір'я, що коли людина хворіє, то до неї не приходить доля, і що доля приносить здоров'я. Тож завжди хворі люди дослухалися, може там десь під віконечком їх хтось покличе по імені. Якщо вони чули, що десь під вікном хати хтось їх кличе по імені, вони завжди вважали, що прийшла доля і принесла їм зцілення. Також я хочу, щоб ви розуміли, що саме ось цю золоту нитку долі, яку пряде велика богиня Доля, її ще називали Ясна, і тому вважалося, що доля людини, вона має бути ясною, вона має бути чистою. І в Велесовій книзі написано, що при народженні Дажбогових онуків вже ясна тче кожній людині долю. Також вважається, що один із прообразів богині долі являється перуниця, жіноча частина блискавки та грому при Перуні. Отже, доля буває досить активною, не завжди лагідною, не завжди ніжною. Ми повинні знати, що доля тільки тоді гнівається і стає схожою на перуницю, коли ми її не слухаємо, коли ми її не слідуємо. Хочу, щоб ви також знали, що саме 24 листопада за новим це свято збігається з святами дівочої долі, святом святої мучениці Катерини? Це свято серед інших жіночих свят займає одне із самих-самих таких шанобливих, тому що саме після цього починаються вже сватання, весілля, і ми маємо знати, що саме на це свято було найбільша кількість різних ворожінь. Але дівчата знали, що на цій вечорниці, коли святкувалася богиня Доля, треба знати, як готуватися. Ніякої горілки, обов'язково каша. Навіть таке було прислів'я, що каша – то доля наша. До речі, каша – це саме традиційна їжа з наших предків. І кашу варили особливу, ритуальну, кашею пригощали хлопців, закликали хлопців вечір саме при святкуванні свята Долі. І дівчата кликали долю, закликали хлопців, хлопці приходили, дуже полюбляли ці святкування, ці вечорниці, знали свої хлопчачі ритуали, як серед всіх гарних дівчат вибрати ту саме, яка доля його чекає. А дівчата, які вже були заміжні, в ці дні також мали свої ритуали. Вони молилися на щасливу сімейну долю, вони молилися про діточок, якщо їх не мали, або про діточок і благословляли, якщо вже народили дітей, щоб вони були здоровими і мали щасливу долю. Дуже важливо знати, що коли ми з вами їмо і славимо долю, що маємо що їсти, то це не просто прославляння долі, такої умовної, а це саме заклик до богині, щоб вона дарувала нам з вами благополуччя, достаток і добробут. Я вам також пообіцяла, що розповім, яким чином, які були саме ворожіння в цей день. Книжка «Речник рідновіра» за редакцією Едуарда Добжанського перелікує такі певні ворожіння на це свято. Наприклад, у воду клали гілочки вишні. Обов'язково треба було тихо відламати у садку сусіда, щоб він не побачив. І якщо до Різдва гілочки вишні розпускалися, то власниця цієї гілочки обов'язково одружувалася. Також слухали голоси тварин і по тому, як звучали тварини, як вони голосили, дізнавалися, який буде характер у суженого, хто він, можливо, буде за професією. Також є, знаєте, такий ритуал, дівчата вибігали на вулицю і в першого перехожого запитували ім'я. Вважали, що таке ім'я буде носити майбутній чоловік.
А ще дуже часто у досвіта дівчата виходили до сходу сонця, йшли до криниці і вдивлялися на себе. І якщо вони бачили відображення своє пощерблене і вода мерехтіла в криниці, то і доля буде невдалою, а якщо було гладеньким зображення, то доля мала бути гладенькою і ніжною. Хлопці також робили свої ритуали, тому що хотіли, щоб доля надіслала їм гарну і добру дружину. Вони дуже часто гадали на гавкання собак, на спів півня, по іржанню коней, по гиканню худоби і також дивилися, як кипить вечеря в горщику у своєї мами. І тому вони так також могли знати, яку долю їм очікувати від майбутньої дружини. Взагалі, це дуже цікаво, що доля – це велика праця. Друзі, я би хотіла, щоб ви розуміли, що мати гарну долю – це працювати над собою. Тому вважається, що саме в останню п'ятницю листопада, а це одна із 12 жіночих п'ятниць, які святкували протягом року, я вам окремо про них запишу ціле відео. Так от, в останню п'ятницю листопада вважалася саме цією дівочою святою п'ятницею, і по п'ятницям рекомендовано було жінкам постувати обов'язково, ходити до капищ, обов'язково просити у долі злагоди, злагоди в сім'ї. Саме по п'ятницям жінки давали обітниці, і коли вони виконували ці аскези обітниці, то до них приходила щаслива доля. Можливо, вам здається, ця розповідь така майже містична. Пройшли тисячоліття, невже ми з вами мусимо додивлятися до тих ритуалів і робити те, що робили наші древні предки? Я вважаю, що так. Якщо ми хочемо, щоб нам була послана щаслива доля, ми маємо щось для цього робити. Тож, любі друзі, хочете мати щасливу долю, шануйте один одного, любіть себе, а люблячи себе, ви будете любити Україну. Зустрінемось!